Добрий день, малята, хлопчики та дівчата. Дітки, а відгадайте загадку і дізнайтесь, хто сьогодні завітає до нас на гостину. В мене шубка з колючок, в мене сіра спинка, ніс як чорний п'ятачок, очі намистинки. Здогадались, хто це? Молодці, це їжачок. Ось він, дивіться, який гарний. Давайте з ним привітаємо. Доброго ранку, їжачок. Дивіться, їжачок нам приніс кошик. А давайте роздивимося, що в кошику. Так, дивіться уважно. Що це у нас? Помідор, сливка, яблуко, груша, огірочок, картопля. Діти, як назвати ці плоди? Овочі та фрукти. Правильно. А скільки тут фруктів? Багато? А скільки овочів? Також багато. А чого більше, овочів чи фруктів? Давайте порівняємо. І так викладемо в одну лінію. Помідор це на що? Овоч. Він росте на городі. Що в нас ще овоч? Огірочок. А ще картопля. Це у нас овочі. Груша у нас фрукт. Слива фрукт. І яблучко також фрукт. Діти, подивіться, чого більше, чого менше. Порівну приніс їжачок нам плодів. У нас три овоча і три фрукта. Молодці. Діти, а давайте пограємо в цікаву гру. Чого забракло? Я буду викладати в одну лінію плоди, а ви будьте уважні. І так, візьмемо ось ці плоди. Перший помідор, огірок, яблука і картопля.
Заплющуйте очі.
Чого забракло, діти?
Правильно, огірочка. Пограємо ще раз.
Заплющуйте очі.
Так, малята, чого забракло? Яблучко. Яблучко стояло у нас за огірочком та перед картоплинкою. Давайте ще раз останній край.
Заплющуйте очі.
Чого забракло, діти? Так, помідора забракло. Помідор стояв перший. Молодці! Втомилися? Давайте зробимо фізкульт-хвилинку та трошки відпочинемо. Повторюйте за мною. Виростем великим. Яблук нарвемо. В кошики великі. Ми їх складемо. Давайте ще раз. Виростем великим. Яблук нарвемо. В кошики великі. Ми їх складемо. Молодці! У нашого їжачка багато плодів. Давайте йому допоможемо зварити компот та борщ. Компот ми приготуємо в баночці з нашими фруктами. Фрукти — це в нас груша, слива, яблуко. А тепер приготуємо з овочів борщ. Овочі — це в нас капуста, помідор, картоплинка, морквинка, бурячок та цибулька. Ми приготували борщ в каструлі. Скільки каструльок у нас? Одна. А скільки у нас овочів? Дивіться, скільки. Багато. А скільки ми використали баночок? Одну. А скільки фруктів? Мало. Молодці, малята. Тепер наш їжачок буде варити смачненькі страви. Діти, їжачок вам дуже дякує і повертається додому. До побачення, їжачок, до зустрічі! І наше заняття підійшло до кінця. Ви були дуже уважними. До побачення!